Друзі, на нашому каналі є підборка солодких перців, а зараз ми хочемо запропонувати вам підборку гострих перців для поцінувачів гострих відчуттів та гострих страв. Друзі, і розпочинає наш топ пекельних перців Шакіра Ф один. Це ранній гібрид гострого перцю з високим потенціалом врожайності, а також розміром плодів шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Друзі, трошки знизимо обороти. Наступний перець в нашій підбірці — це буде унікальний гібрид гострого перцю чері. Має плоди п'ятнадцять-вісімнадцять грамів, більш пікантний і класно підійде для фаршировки. І завершує наш топ найпекельніший перець у світі. І має він три забарвлення. Це перець Хабанеро, має такі три кольорових забарвлення. Гострота від чотириста двадцяти п'яти тисяч до п'ятисот сімдесяти семи тисяч одиниць по шкалі Сковіля. До речі, хочу трошки заострити увагу на цьому перці. З ним потрібно бути обережно і в запасі мати молоко, так як молоко знижує пекельний смак.